Нагадуємо вам, що у нас приїхала поставка блендерів. Зараз маємо в наявності нову комплектацію з інтегрованим ковпаком. Він окремо знімається на резинових таких резиночках. Добре тримається, можна знімати для миття, можна використовувати без цього ковпака, але тихіше з ним. Зараз спробуємо. Можна вибирати більш, більшу швидкість або меншу. Таймер показує відлік до кінця. Також можна таймером вибирати. І готово. Ось так. Зараз спробуємо ще раз, покажемо. М? Різниця, різниця досить від, відносно чутно. Ковпак має таку кришку з силіконовою резинкою, і воно перешкоджає витіканню рідини, та, що у вас всередині. Також для мадлера вверху така дирочка відкривається. Всі чаші B P A free. Також до цього і до будь-якого блендера можна використовувати такий стакан-шейкер. Він в комплекті йде вже з поїлкою. До нього надівається окремий такий адаптер з ножами і використовується, в принципі, з будь-яким блендером J T C, хоч нової модифікації, хоч старої. Також така модифікація блендера, але без ковпака, йде в білому, чорному, бордовому та коричневому кольорі. Чаші також однакові, всі йдуть рівні з новою кришечкою, з силіконовою вставочкою. Також в наявності старого зразка кришки, чаші з резиновими чорними кришками, рівні, вигнуті, як ось на блендерах, також двохлітрова, чотирьохлітрова чаша і в кольорах різні чаші на півтора літра. Також окремо ковпак шумоізоляційний, але він старого зразка, він йде без силіконових резинок, він трошки буде не так ізолювати шум, як той, що інтегрований.
Ці моделі блендерів з минулої поставки. Вони у нас приїхали і цього разу також. Білий, бордовий, сірий, чорний, десь іще зелений є. Також окремо йдуть чаші на літр, на сімсот двадцять, поїлочка йде в комплекті. Вона або блакитна, рожева, або така чорненька. Також приїхали модифікації мануальних блендерів з чотирьохлітровою, двохлітровою і півторалітровою чашею. Раніше, нагадую, великі чаші були просто окремо. Зараз є моделі з, в комплекті вже або двохлітрова, або чотирьохлітрова, якщо вам на виробництво потрібно щось більше, ніж півтора. Це мануальний і така сама комплектація йде з кнопочками. Також на два, чотири і півтора літра чаші.